Усім привіт! Ви слухаєте подкаст Суспільного про сезонне та локальне харчування «Коло їжі». Я його ведуча, журналістка, соціологиня та редакторка рубрики «Їжа» на сайті «Суспільна культура» Олександра Поворозник. Сьогоднішня тема – суниці й полуниці. Ягоди, без яких не уявиш ні червневого застілля, ні пікніка, ні рядів із банками джему в супермаркеті. Ми звикли чекати сезону суниць як початку справжнього літа, кривитися на гідропонні тепличні ягоди, сперечатися, які вареники смачніші, з вишнями чи з полуницями. Але що ми насправді знаємо про ці ягоди? Їх історія – чудова ілюстрація того, як наше харчування формується не лише під впливом географії, але й колоніалізму, релігійних переконань чи випадкових відкриттів. Тож прямо зараз ми слідом за ягідкою суниці вирушаємо в подорож крізь простір і час. Перша наша зупинка – античний світ, тобто стародавня Греція і Римська імперія. Давні філософи захоплено описували дикі суниці, які їм здавалися загадковим і рідкісним даром лісів. У часи античності суниці використовували як ліки від жару, хвороб печінки, запаморочення, болю в горлі та несвіжого подиху. Не обходилось без ягід і в косметиці. Суничним соком відбілювали зуби і лікували акне. Але і з суто гастрономічних причин суницю любили. Її подавали переважно еліті, часом додаючи приправи та хліб. У дитинстві мене дуже дивувала звичка мого тата їсти макарони з суницями і сметаною. А зараз я вбачаю у цій страві продовження античних харчових традицій. До речі, якщо ви також любите вермішелі з суницями, озвіться в коментарях. А нам час рухатися далі, у середньовічну Європу. Ранньосередньовічні мислителі бачили в кожній частині суничного куща символізм. Можна знайти джерела, в яких автори трактують білі квіти суниць як метафору божественної чистоти, червоні ягоди як кров Христа, а листочки як символ Святої Трійці. Тому суниці часто малювали на іконах і на середньовічних молитовниках, а Шекспір використовував цю рослину як символічний образ цноти. Пам'ятаєте полуничку, яка маркує дорослий контент? Так от, ці конотації сягають корінням середньовіччя, коли полуниці вважалися здатними причаровувати. Завдяки своїй формі суниця водночас асоціювалася із земним коханням, погодьтесь, вона трохи нагадує серце, і з божественною любов'ю. У XII столітті репутація суниць похитнулася від раптового удару Хільдегарди Бінгенської. Ця обдарована жінка, крім служіння Богу та написання церковної музики, займалася ще й ботанікою і медициною. Шанована дослідниця заявила, начебто суниці не можна їсти, бо вони ростуть занадто близько до землі. До інших продуктів, які потрапили під гарячу руку Хільдегарди, належала свинина, цибуля пор, персики і сливи. Свята рекомендувала замінити їх на абрикоси і яблука. Невідомо, наскільки суттєво це вплинуло на місце суниць у дієті європейців, але через 600 років знаменитому шведському біологу Карлу Лінею довелося особисто спростовувати забобони щодо суниць.
Аби довести, що вони насправді не шкідливі, він прописав собі суничну дієту. Сучасні селебрітіс також часом влаштовують собі суничні дієти, правда, аби схуднути, а не заради науки. І хоча я розумію, як складно у сезон суниць їсти щось інше, вчені все-таки закликають не обмежувати свій раціон суницями, навіть сезонними. У попередньому епізоді подкасту «Коло їжі» ми з істориком Вадимом Назаренком говорили про те, як релігія вплинула на харчування українців. Завдяки постам у нас історично виникла велика кількість страв без м'яса, замість якого часто вживали рибу, гриби, квасолю, різні види олій. Звісно, українці не унікальні в плані харчових обмежень. У більшості європейських спільнот є правила чи забобони щодо їжі, які сформувалися під впливом християнських ідей чи навіть поглядів окремих богословів. Вирощувати суниці почали доволі пізно. У 15 столітті грядки з'явилися біля багатих маєтків, але масово ягід не садили. Вчені це пояснюють тим, що суниці займають багато місця, дають порівняно маленький врожай ще й раз на рік, а кущі суниць виснажують землю. Тож довгий час європейцям доводилося або самостійно збирати ягоди, продираючись крізь хащі, або, якщо вони могли це собі дозволити, купувати суниці, зібрані кимось іншим. Записи з Лондона 1680 року вказують, що невелика таця полуниць, подана на весіллі, коштувала 6 шилінгів. Стільки середньостатистичний робітник заробляв за тиждень. Тож не дивно, що суниці були улюбленими ласощами королів і аристократів. Відомо, що король Франції Карл V мав у своєму особистому придворному саду 1200 кущів суниць. Англійський монарх Генріх VIII, який страждав від пухлин, отримував як ліки суничну воду. Натомість король сонця Людовік XIV був не з тих, хто обмежується гомеопатією. Він їв стільки суниць, що його придворний лікар писав йому строгі листи, вмовляючи монарха вгамувати свій апетит. Можливо, щоб сублімувати втрату улюбленого десерту, бідолашному Людовику довелося проводити літературний конкурс, учасники якого мали написати вірш про суниці. Зате в часи його наступника, Людовіка XV, при Версалі вже були спеціальні німецькі теплиці, завдяки яким ягоди подавали до королівського столу протягом цілого року. А ви кажете, сучасні гідропони. Поговоримо про питання, яке, напевно, турбує більшість наших слухачів. Нітрати. Чи такі страшні нітрати, яких малюють? Ось що про це все пише у своїй книзі «Фрукти проти овочів» Олексій Коваленко.
Чи небезпечно їсти овочі та фрукти не в сезон? Серйозну загрозу для здоров'я становить бідний раціон. Так, несезонні овочі та фрукти можуть містити підвищені дози нітратів, але загалом їх рівень і шкода серйозно перебільшені. Про це вже багато хто говорить, але ще довго люди боятимуться ранніх кавунів і зимових огірків. Щоб отримати справді шкідливі концентрації нітратів, треба добряче налопатися огірків або, наприклад, поглинути 2 кілограми шпинату.
Аби зрозуміти, що відбулося з цими ягодами далі, нам треба ненадовго залишити Європу і вирушити у морську подорож.
Автохтонні для Північної Америки суниці Фрагарія вірджиніяна були священною рослиною для багатьох місцевих племен. Черокі мають легенду про те, як творець використав кущі суниці, аби примирити першу жінку і першого чоловіка, коли ті посварилися і розійшлися по різних кутках континенту. Плем'я Онейда, як і лікарі Генріха VIII, використовували воду, настояну на суницях, для лікування різноманітних хвороб. Коли французькі і британські колонізатори потрапили до Північної Америки, їх вразили місцеві суниці. Вони були дрібнішими за європейські, але значно солодшими. Історичні джерела дають підстави вважати, що вже на початку 17 століття американські полуниці почали вирощувати у Франції. Ми звикли вживати слова суниця та полуниця взаємозамінно. Але чи є між цими рослинами різниця?
Полуниця, в тому вигляді, в якому ми її знаємо зараз, продукт схрещування між дикими видами, яке відбулося приблизно 300 років тому. До цієї події причетні два види – суниці віргінські і суниці чилійські.
І тут ми підходимо до темних сторінок нашої оповіді. Сам факт наявності в Америці солодких і соковитих суниць використали як аргумент на користь того, що ці землі треба завоювати, а місцеве населення підкорити. Детальні описи смаку та аромату місцевих ягід надавали королю Філіпу III, аби переконати його, що Чилі треба загарбати, адже там напрочуд родюча земля. Думаю, нам, українцям, неважко зрозуміти цю історію на емоційному рівні. Плодючість українського чорнозему також використовували як причину колонізувати нашу батьківщину. А ось приклад того, наскільки тісно суниці переплілися з політичними інтригами. У 1714 році чилійські суниці першими привіз у Європу французький шпигун Амеде Франсуа Фрезьє, який мав наказ спостерігати за іспанськими колонізаторами. До речі, цікавий збіг. Прізвище Фрезьє походить від французького слова «фрез», що означає «суниця». Утім, Фрезьє зробив одну важливу помилку. Він привіз до Європи лише жіночі кущі суниць, тож вони добре росли, але не плодоносили. Згодом європейці здогадалися схрестити чилійські та північноамериканські суниці з їхніми європейськими родичами. І так ми зрештою отримали сучасні сорти суниць, одним із яких є і найбільш знайома нам суниця садова, або ж полуниця. І ось після довгих мандрів античністю, різними закутками Європи та обома Америками ми повертаємось додому, в Україну, але не в сучасну, а козацьку. Чи їли суниці в часи Гетьманщини? Тобто саме тоді, коли врешті Європи їх вважали рідкісним і цінним делікатесом. У своїй книзі «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину» історик Олексій Сокирко згадує, що про ягоди і фрукти у міській кухні XVIII століття ми знаємо надзвичайно мало. Вважалося, що сирі плоди можуть викликати хвороби, тож ягоди використовували переважно як основу для наливок і варенух.
Окрім цього, лісові ягоди не вважалися повноцінною їжею, хоча, вочевидь, становили важливу частину раціону бідних людей. Мені здається, це цікаво ілюструє, наскільки наше ставлення до продуктів залежить від контексту. Одні й ті самі ягоди можуть здаватися французам достойними поетичної дуелі, а українцям того ж часового періоду – потенційно шкідливою їжею для найбідніших. У збірці рецептів Осипи Заклинської «Нова кухня вітамінова», уперше надрукованій у 1928 році, ми вже бачимо рецепти з використанням суниць, наприклад, суничну юшку. Для такої страви ягоди розварювали у воді, перетирали крізь сито і додавали картопляний крохмаль. Виходило щось подібне до киселю, який потім заправляли сметаною та жовтками. Авторка також пропонує робити із суниць компоти, конфітюри, желе, сік і навіть домашнє морозиво. І наостанок нашої подорожі поговоримо про локації, в яких ніколи не була ні я, ні, скоріше за все, жоден із наших слухачів. А полуниці тут були і продовжують бувати. Мова йде про космос, куди ці ягоди регулярно літають ще з кінця 60-х. Коли Армстронг здійснив свою знамениту висадку на поверхню місяця, полуниці були на борту Аполлона-11, нехай і у формі запечатаних у вакуум висушених кубиків. Свідомий своєї ролі, астронавт сказав:
Маленький крок для людини, але великий стрибок для полуниці.
«Добре, жартую, він сказав трошки не так. А як саме, напишіть у коментарях свої варіанти. Завдяки новим розробкам НАСА у 1988 році полуниці прибули в космос уже свіжими та соковитими. Відтоді вони лишаються постійною складовою харчового набору космонавта. Адже, на думку вчених, ці ягоди не лише багаті на вітаміни, особливо на вітамін С, але їх запах нагадує про землю. І ось що я хочу запитати наших слухачів. Якби вам довелося полетіти у космос, яку б їжу ви взяли на згадку про рідну планету? Для мене це був би гречаний багет.
На трьох гейзерних планетах зводять котеджі з пахучої сосни. Всі, окрім мене, покинули ракету, а мене цікавить тільки космос і еротичні сни.
Дякую, що були з нами. Слухайте подкаст «Коло їжі» на YouTube, SoundCloud, Spotify, Apple Podcasts, NV Подкасти, Megogo. Читайте матеріали на сайті Суспільне Культура і стежте за соцмережами Суспільного. Почуємося за 2 тижні.